А ти тішишся, бо я тут чи гуска? Ясно, тепер ми тішимося гусці. Ну, <laughs> пообслюнювала. Ну добре, все, заспокойся. Добре, ще одна казка про гуску. Жила була гуска. Не проста це була гуска, а чарівна.
Ага, у нас же була гуска, яка не зносить яєць.
Ні, та якраз зносила яйця. І, коротше, ті яйця, що вона зносила, були чарівні. Там в них всередині всякі чарівні штуки були. Але ті чарівні штуки не просто так появлялись, що, наприклад, ти розбив, а там 100 гривень, наприклад, чи там розбив, а там золоте колечко. А то було тільки для дітей, якби такі чарівні, і там були, але то для дітей, які добре вчилися. Бо були такі діти, що не добре вчилися, то там вони крали ті яйця в тої гуски. От, і вони їх розбивали, а там, крім маленьких гусачків, ніхто не вилуплювався, або просто яйце було. От, можна було яєчню гусячу робити.
Ага, тільки яйця по столі розмазалось.
Так. А от щоб було, щоб там була якась чарівна штука, то треба було, щоб та дитина гарно вчилася. Або в садочку вона гарно себе вела, там, ну, в садочку ж теж там щось діти вчаться, рахувати, співати пісеньки, віршики, а в школі всякі там контрольні. От. І то треба було, ті, хто в школі вчиться, то треба було прийти до тої гуски, а та гуска жила в гусятниці. <laughs> Хто знає, напишіть нам в коментарях, як курятник для курей, а як то гусятник для гусей, чи як правильно. Ну, і вони мали приходити в ту гусятницю, і той господар приносив, якраз та гуска несла яйце одне раз в місяць, і там черга тих дітей було. От, і всі чекали, щоб якусь, ну, загадати бажання своє. І всі записували, ставали в чергу, от, і до того господара, а той господар ще не просто жив там десь в місті, біля якоїсь там школи, а він жив, ну, так трохи за містом, біля дитячого такого розважального центру, і діти, коли туди їздили, ой, продовження буде пізніше, бо не встигаємо.